Зовсім скоро Великдень, а це означає, що вже варто готуватися до свята та планувати, що ж покласти до великоднього кошика. Крім звичної паски, пропонуємо вам спробувати спекти великоднє печиво. Воно не тільки смачне, а ще й стане окрасою святкового столу і чудовим подарунком для рідних чи близьких та потішить малечу. Подейкують, що медові пряники робили ще у стародавньому Єгипті, хоч до сьогоднішніх витворів мистецтва їм було ой як далеко. Ну а щодо того, як імбир став одним із складників рецепту солодощів, за легендою, цю пряність додав англійський монах на ім'я Патрік. Після хрестових походів до Англії потрапили нові спеції, а Патрік, схоже, був ще той експериментатор. Його творіння дуже сподобалось жителям монастиря, і з часом рецепт поширився за його межі. За іншими даними, перший імбирний пряник завіз до Європи вірменський монах Григорій Макар у 992 році. На початку 17 століття вперше приготували солодощі за рецептом, який тепер називають класичним. Було це в англійському містечку Маркет Дрейтон. На в'їзді у місто досі є згадка про цю подію. Як би там не було, а популярність імбирних пряників постійно зростала. Навіть відомі казкарі, брати Грімм, у 1812 році у своєму творінні «Ганзель та Гретель» згадують про пряниковий будинок. У США популярністю користується казка про пряничного чоловічка, який пішов від бабусі і дідуся, а попався лисиці. Так, це аналог нашого колобка. Цей же кумедний персонаж, імбирний чоловічок, став одним з другорядних героїв мультфільму «Шрек». Навіть у музеї мадам Тюссо є його воскова копія, а це вже реальне визнання. У Німеччині, Франції та Англії існують потужні гільдії пекарів пряників та печива. В українських кав'ярнях стало доброю традицією частувати гостей смачною кавою та імбирним печивом. Все частіше сучасні господині готують цю випічку до великодніх свят. В рамках проєкту Art and Fact пропонуємо майстер-клас з оздоблення медово-імбирного печива від вчителя географії та біології за фахом та нашої читачки Тетяни Цицюрської.
Доброго дня, мене звуть Тетяна, я вчитель географії, але у вільний час обожнюю випікати печиво. Я підготувала заготовки по дуже легкому рецепту. Хочу з вами поділитися, відкрити свій маленький секрет і потім будемо розмальовувати. Рецепт надзвичайно простий, він складається з 7 інгредієнтів. Спочатку потрібно на водяній бані розтопити цукор, масло і мед.
Ми розтоплюємо, потім додаємо дрібку соди і перемішуємо 2-3 хвилини. Після того можна зняти з водяної бані, а можна на водяній бані додати ще яйце, перемішуючи, таким чином ми його заварюємо, знімаємо з вогню, додаємо муку і замішуємо тісто. Тісто має бути такої консистенції, яка не буде липнути до рук. Можна по можливості почекати, залишити в холодильнику, можна одразу приступати. Випікається буквально 4-5 хвилин при 180 градусів. Зараз ми з вами залили білою глазур'ю, почекаємо, щоб глазурь трошки підсохла. Далі будемо розмальовувати різними кольорами. Ось така ідея для великоднього подарунка. Можливо, з дітками можете розмальовувати або проводити час разом, або самі займатися такою творчістю. Смачного!